Друзі, до чого приводить людей бажання випити кави? І сьогодні саме така історія. Три відважних джентльмени рушають у ліс на власних байках, щоб зварити кави, повисіти на гамаках і круто відпочити у спільний вихідний. Приємного перегляду.
Можна додому.
Компактизувати його. Ну це типу не для кухні, воно типу не підходить. Ну я хочу.
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined.
О, тут мені подобається. Да, клас. Все мокре і вонюче, клас.
Artlist.io.
Ти що, пісня?
Music licensing reimagined. Artlist.io.
Завжди мріяв походити з велосипедом. 16%.
Music licensing reimagined.
Це ж піздець.
Artlist.io.
Це під рюкзак.
Music licensing reimagined.
Обожнюю походи. Фух. Походи заїбісь.
Artlist.io.
Я вважаю. Оце прям береш велосипед, йдеш з ним кудись. Тому що я спробував тут поїхати, але
Music licensing reimagined.
щось пішло не так. Стався невеличкий завал. Тому йду далі. А загалом маршрут цікавий, так. Красивий. Знову щось їдемо, блядь, кудись. Ходити краще, я вважаю. Ходити було веселіше. А тут на велосипеді їхати. Ну що це таке? Блядь. Мені не подобається, що ти сказав зараз. О, говна! Клас! Та чи ні? Чи нема куди?
Зараз. Я дивлюся. Як проскочити, щоб не наїбнутися.
Ну мені вже... У мене вже не вийшло.
Ну ти не розстраюйся. Ні, там по любасу наїбнуть.
Ну якщо ти наїбнешся, я не буду розстраюватися.
Я краще обійду.
А, блядь.
Ага, пробуй пройти.
Artlist.io.
А я Да, я фільмую.
Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined.
Ох ти ж, ёб твою ж мать.
Music licensing reimagined.
Зупинився взяти батончик з рюкзака, бо чую, що не доїду.
Ох.
Я вважаю, дуже круто. З гамаками вообще крутяк.
Да. Треба буде якось повторити.
Завтра.
Та воно не стільки ж.
<laughs>
Все.
Дивимось. Може, на худий кінець, може, просто сюди поїдемо в лісок.
Да.
Кави забабахаємо. Да? Все, давай, дякую.
Давай, пока. Все. Ми в Тернополі. Що можу сказати? 70 кілометрів, але щось дуже важкі 70 кілометрів, як на мене. Далі буде трек зі Страви, з усіма показниками, з маршрутом, зі швидкістю. А зараз їду додому відпочивати, щось їсти. Все, до наступних каточок. Ого, якийсь проїзд відкрили, чи що? Чи ще ні? А, і правда відкрили. Хочеш — проїжджай. Не хочеш — не проїжджай. Блядь. Ну от треба ж було обісратися в кінці, да?